Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Росіяни вперто продовжують нищити прифронтовий Оріхів на Запоріжжі. У містечку, яке терористи щодня поціляють з артилерії та авіації, вже не залишилося вцілілих будівель. Утім, жителі, які вперто не воліють полишати свою малу батьківщину, певнять, цю скруту переживуть, бо ж бійцям на передовій, до якої від околиць подати рукою, значно тяжче.
Геть порожні вулиці та побиті російськими снарядами будинки, де немає світла, води та газу. Біля під'їзду в середмісті легко можна натрапити на нерозірвану ракету.
Ну, от бачите, як побили. Тоже, що людей все побите. У нас тут осталось три чоловіка в домі зараз.
Це тутешня мешканка пані Наталя твердить, має куди поїхати з Оріхова та не хоче. До щоденних артобстрілів звикла. Каже, нашим хлопцям в окопах та ще й за такої негоди тяжче.
Грязюка страшна в окопах, води багато. Жалко хлопців наших, ну, ну у нас терпеливі, молодці.
У приватному секторі Оріхова та сама моторошна картина. Пан Сергій уже згубив лік, скільки росіяни розгатили будинків лише в його кварталі.
Ну, а скільки вже домів порозбивало?
А скільки?
Багато. У нас на Олімпійському на краю домів двадцять. І вікна повитягувало, все повитягувало.
Це потрощена триповерхівка на околиці містечка. Пані Любов веде нас показати, на що росіяни перетворили її затишну однокімнатку.
Ці, ось, ось води, оце скільки набігло, буду зараз виносити.
Снаряд окупантів кілька місяців тому розгатив дах будинку. Відтоді усі квартири заливає дощем.
По цих стиках іде.
Та у сусідів, розповідає, ще скрутніше. Там освободітелі геть розбомбили пів квартири.
Плита впала, ось сю. А снаряд упав сюди. І на кухні впала, і тут упала.
Попри воєнну скруту, місто, де ще лишається кілька тисяч людей, щосили намагається вижити. Комунальні служби, запевняє заступниця мера пані Світлана, працюють.
Роздали сімсот буржуйок, ну, отаких от буржуйок, щоб люди могли обігрітися в зимову пору, тому що наразі залишається в місті ще близько двох тисяч людей. Наразі в місті працює дев'ять пунктів незламності.
Попри щоденні звірячі обстріли росіян, тут завжди є місце людяності. Директорка будинку дитячої творчості за мирних часів, а нині волонтерка пані Любов, показує прихисток улюблениці міста.
Її знають всі мешканці Оріхова. Ми з нею роздаємо гуманітарну допомогу. Зараз вона, правда, відпочиває, тому що в неї маленькі е, дітки.
Її чотирилапа помічниця має символічне, особливо для скаліченого обстрілами містечка, прізвисько «Перемога», бо в неї тут вірять усі.
І сподіваємося на велику-велику перемогу. Це буде скоро. І ми витримаємо, і переможемо. І слава Україні, і слава тим людям, які залишилися в нашому місті.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти I C T V, Єдині новини.